Доброго ранку, дітки! Сідайте зручненько та слухайте уважно. Кружляє білий ніжний пух. Міняє зайчик свій кожух, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Скажіть, яка пора? Зима. Правильно, дітки, зима. З неба падають білі пухнасті сніжинки. Вони кружляють, кружляють у зимовій хуртовині. Завірюха замила усі доріжки, і всі пташки поховались. Давайте з вами відгадаємо загадки і дізнаємось, які пташки залишилися взимку з нами. По дворах стрибає, крихти він збирає, ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Подивіться, який горобчик. Він маленький, сіренький, зовсім невеличкий. Він ходити не вміє, він тільки стрибає. Стрип, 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 стрип. А давайте послухаємо, як співає горобець. Горобець полюбляє зернята, насіння, хлібні крихти. І коли стає зовсім холодно, він розпускає пір'я і стає схожим на хутряну кульку. Горобець – це зимуюча пташка. А ось іще одна пташечка заховалась. Пташка невеличка, має білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Правильно, дітки, синичка не відлітає у теплі краї і лишається з нами зимувати. Вона має жовту грудку, чорну шапочку та чорні крильця. А також вона дуже дзвінко вміє співати. Давайте послухаємо, як вона це робить. Синичка полюбляє харчуватись зернятками, насіннями та салом. А зараз, дітки, ми дізнаємось, яка ще пташка заховалась. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, та цей стук не від рук. Пташка дзьобом по стовбуру б'є, і лікарем лісовим ця пташка є. Що ж це за пташка лісовий лікар, дітки? Правильно, ця пташка зветься дятел. У дятла є червона шапочка, а на чорних крилах білі смужечки. Дятел живе в лісі і лікує дерева. Він дістає з-під кори дерев всяких шкідників, черв'ячків та жучків. Він дуже гучно стукає, і ми це завжди чуємо. Давайте послухаємо.
Дятел залишається з нами взимку. А ось іще якась пташка заховалась від завірюхи. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах. Кожен з нас цю пташку знає. Хто це, дітки? Відгадайте. Правильно, дітки, це голуб. Він великий птах і полюбляє їсти хлібні крихти та насіння. Давайте послухаємо, як він воркує. Дітки, відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, яка ще пташка з нами зимує. Чорно-сіра пташка в небі кружляє, і кар вона промовляє. Знають кожен цю персону, бо зовуть її Ворона, правильно. Ворона чорно-сірого забарвлення. У неї довгий дзьоб, і вона полюбляє їсти горіху, зерно, калину, різні ягоди. Давайте послухаємо, як кричить ворона. Сьогодні ми дізналися, які птахи лишаються зимувати з нами. Це горобець, синичка, голуб, дятел і ворона. З приходом зими пташкам дуже важко знайти собі годування, тому що все вкрите снігом. І люди допомагають пташкам, підгодовують їх, пригощають зернятками, роблять для них годівнички, насипають туди зернят та хлібних крихточок. Ось і ми з вами обов'язково зробимо кожен свою годівничку. А я вам бажаю гарного дня. До зустрічі!